Так, увага! Зараз репетируємо гопак. Як відомо, гопак – це є квінтесенція української національної хореографічної культури. Гопак – це танець, який належить виключно українцям. Жодна нація такого танцю не має. В цей танець він в себе вібрав всю культуру нашого народу. І я думаю, зараз налаштуйтеся і станцюємо гопак. І дай Боже нам, щоб у нас завжди получалося так, як і виконували ми цей танець таким чином, як його придумав народ. Прошу. Стоп! Стоп! Верніться, верніться назад. Дівчата, ви ж неправильно вибудовуєте. Що ж ви робите? Лінію робите. Там нема лінії, там є дуга.
В гопаку зосереджено все. І мудрість народна, і його мужність, і його жарт, і його безмежні, так би мовити, можливості людські. Відомо, що і в гопаку він колись ну, виник як все-таки бойовий гопак через відповідні рухи. Для бойового гопака притаманні, звичайно, рухи, які зв'язані з, з якимось особливими, ну, скажімо, характерами і так далі. А сам гопак, він виник, виник ще до запорізького козацтва, він виник ще до тисячоліття тому. І, звичайно, цей танець, він закономірно і логічно, так би мовити, прижився у нашого народу, і сьогодні він один з найпопулярніших танців у світі.
Козак з лугу.
Гопаківець – це є захисник світла, який благословенний Богом, і шлях його окреслений на те, щоб творити добро, захищати все краще зроблене людям. І тому звідси і походить, що гопаківці – це є лицарі світла, правди, добра і любові. Україна характерна тим, що все наше суспільство жило за законами військової демократії і було підпорядкованому одному – боротьбі з ворогами, які невпинно нападали на нашу землю.
Перший, другий, третій, четвертий. Перший, другий, третій, четвертий, перший, другий, третій, четвертий. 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 Перший, другий, третій, четвертий, перший, другий, третій.
Не випадково на Січ людей відбирали. Там не було наборів, там був відбір, тому що бажаючих потрапити на Січ було дуже багато. Мало того, козаків довго вчили. Перш ніж новик мав стати козаком, то він вчився від трьох до семи років. І лише тоді йому доручали доступ до козацького товариства.
Розумієте, ви один другого любите, ви один другого вчите. Це забава йде, ви стаєте близько один до другого, а не відходите далеченько. Близько стали один до другого і працюєте близько, гарно, ви один другого покращуєте. Домовилися? Так, увага, приготувалися.
Щоб завжди перемагати, треба добре гопак знати.
Я думаю, що все це завдяки тому, що надзвичайно великий пласт лицарської культури, бойових мистецтв, зокрема і бойового гопака, знали козаки, вишколювали своє тіло, гартували свій дух. І, можливо, цим окреслюється їх незламна вдача. Завдяки козакам ми сьогодні маємо можливість вивчати бойовий гопак, який характерники колись сховали в танці, і можемо відродити бойове мистецтво наших предків таким, яким воно було колись. Так, досить. Стали всі в лаву. Направо рівняйсь. Струнко! Козаки для того, щоб зберегти свою лицарську культуру, закодували більшість бойових рухів в народні танці. І тому, як бачимо, танець метелиця, козачок, гопак, аркан – це танці, які несуть в собі залишки великої лицарської культури українського народу.
Рух сам по собі це ще він, це не танець і це не мистецтво. Рух повинен бути в образі, в характері. От тоді це може бути мистецтво. Налаштуйте себе, будь ласка, на характер. Треба танцювати образ. Це основа основ. Будь ласка, з цього місця. Гостро, чітко, елегантно все, прошу. Раз, два, три, чотири. Сам рух по собі це ще не танець. Кожен рух, який виконується, відповідно, треба надихнути його образом, відповідним часом, відповідним періодом, відповідним характером. Ми дуже часто використовуємо в хореографії такі вирази. От все треба робити з душею, від душі, все треба пропустити через себе. Тобто кожен рух, який танцюрист виконує, він повинен надихнути відповідним образом характеру. Гопаків є багато різних. Балетмейстери ставлять кожен свій, але він ставить на основі саме цього гопака, який нам лишив наш народ.
Стоп, стоп, дівчата, стоп, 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 стоп. Будь ласка, верніться ще раз. Більш-менш, більш-менш, може бути. Але все-таки балансе. Раз, два, три, раз, два, три, рапа. Легше це зробити, легше, гостріше це місце. Нюанс поставте на цьому місці. Ви повинні танцювати так, ну, це як, як кажуть, ну, щоб не торкатися ногами підлоги. Пішла від слова гоп, гоп, гоп-гопака, а це значить що? Це прыжок, гоп, пригнути, скочити високо. Звичайно, ну, от багато в українській літературі, і давній історичній літературі є всякого багато таких е, знаків е, оклику, які виражаються через, через е, гоп. Гоп мої гречаники, наприклад, це теж має відношення до танцю гопака. І треба сказати, що е, коли появився цей танець, він був суто, і, тобто виключно чоловічим танцем. І тому, скажімо, гопак з часом е, прийняв під свої, так би мовити, в свої обійми і жіночий склад. З часом, з, з еволюцією, з розвитком, звичайно, і появилися жінки. Отак легко треба танцювати. І все через внутрішній стан. Людина виражає все через внутрішній стан, через обличчя, через, через почуття душі. Розумієте? Оце треба робити. Що гопак, він передавався з покоління в покоління. Але разом з тим завжди кожне покоління в якійсь мірі зберігало в чистоті цей танець, але разом з тим і додавали якісь елементи, які притаманні тому чи іншому часу, історичному навіть часу. Якщо говорити про запорожські, наші, значить, козаків запорозьких, то ясно, що, скажімо, державотворення, це все йде від запорізьких козаків, звичайно. Бо вперше там, на Січі запорожців, запорізькі, вже були, так би мовити, держ... ну, ніби такі державницькі організації.
Козак з лугу.
Багато з тих, хто приїздив на Січ вивчати січовий устрій, січове життя, вражалися тим, що козаки ніби нічого такого й не робили. Іноді навіть казали, що козаки танцюють, співають і б'ються. І тому важко було, звичайно, зрозуміти, як так стається, що вони стають великими лицарями, які здобувають перемоги над ворогом, який в багато-багато разів їх перевершує. Ми стоїмо в парі, суперник нападає, я роблю через. Копняк пішов прямий, штовхаючий, так? Я звідси роблю через. Переходжу сюди. Зрозуміло, так? А ну попробували.
Щоб завжди перемагати, треба добре гопак знати. Ноги, руки, кулаки, вправно діють козаки.
Багато кого цікавить саме терміналістика, звідки вона взялася, чому саме така. Нічого дивного чи складного я в цьому не бачу, тому що саме поняття нових – це людина нова, тобто та, що прийшла.
Отже, хлопці, в бойовому гопаку є сім рівнів майстерності. Зараз ви тільки записалися в школу, тому ви вважаєтеся новиком. Як ви трошки повчитеся, будете здавати на свій перший рівень майстерності жовтяк. Далі йде сокіл і яструб. Жовтяк, сокіл, яструб вважаються е, учнівськими рівнями майстерності. Далі йде перехідний рівень майстерності джура. І далі рівні майстерності, які є рівнями вищої майстерності. Козак, характерник і волх. Щоб бути козаком, треба вже знати психотехніку, вміти медитувати, володіти холодною зброєю. Я думаю, що з часом ми з вами цього всього навчимося.
Козак з лугу.
Дуже багато народних танців, обрядових танців насичилися бойовими рухами, і ми бачимо, що танець гопак один із тих танців лицарських, колись суто чоловічих, який містить в собі надзвичайно багато бойових рухів. І низова техніка, і стрибкова техніка, і різноманітні рухи, які підтверджують те, що саме в танці гопак закодовано нашу бойову культуру.
Ну, наприклад, якщо говорити про рухи, які використані в гопаку. От дивіться.
До уваги оберти. Оберти на сто вісімдесят чи триста шістдесят, чи подвійні, скажімо, тури. Вони притаманні виключно Україні. У нас багато є танців різних. І побутові, і хороводні, і гаїлки, скажімо, і на тему праці танці є, які, і, і, скажімо, навіть зв'язані з порами року. Але їх об'єднує, безперечно, гопак. Все це і жартівливі, і героїчно-епічні запорожці, звичайно, говорить про те, що під час Запорізької січі там розвивалося мистецтво танцю, і мистецтво і музики, і мистецтво пісні, звичайно. Але одним словом скажу, що запорізький козак е, і запорізький гопак фактично це той самий бойовий гопак.
Я коли почав вивчати народні танці, я помітив, яка, який величезний арсенал танцювальних кроків є в, в гопаку і взагалі в наших народних танцях.
Багато націй загубили свою національну культуру і свій танець. І тому, коли сьогодні Україна привозить таку колосальну палітру різнобарв'я, красоти, мудрості, думки, пластики, образу, характеру України, то нам є чим гордитися.
Нинішнє покоління українців мусять завдячувати своїм предкам, які зберегли для них танець, бойовий, танець гопак, який приніс з собою залишки лицарської культури в символах, в рухах, в мелодиці, в ритмі, які е, дають можливість нам зараз відродити бойову культуру, яка в цілому світі шанується, і в цілому світі поважається, і багато держав світу робить все для того, щоб зберегти свою культуру, тому що бойова культура відроджує бойовий дух нації, вона виховує народ в гордості, виховує народ в дусі поваги до своєї минувщини, в дусі поваги до тих людей, які склали свої тіла, пролили свою кров за е, батьківщину. І зараз, як ніколи, українцям потрібні приклади героїзму, приклади патріотизму, для того, щоб поновити в них гордість і честь виховати в них відповідне відношення до своєї батьківщини, стати на шлях героїчний і розбудовувати могутню українську державу.
Козак з лугу.
Ви ж козаки, у вас дух, сила, воля.
Очі, очі виражають все. Ще колись Вірський казав, що коли люди приходять до нас на концерт, і ми бачимо задоволені їх очі і вираз обличчя, то значить ми знайшли дорогу до серця людини.
Пугу, пугу, козак з лугу, в силі духу, сила руху, тільки в такій єдності шлях до характерності. Гей, гей, так, бойовий гопак, гей, гей, так, бойовий гопак! Коло, вставай, гопак, вивчай.